До мене зателефонували мешканці е, з проблемою, яка продовжується надалі, це свинарник, славнозвісний Д Ф У АГРО. Але я, чесно кажучи, трошки був в шоці, що вони розповідали. Я думав, щось вони не, ну, якісь несамітниці, а коли, е, а саме по поводу того, що е, цей, ця компанія вивела трубу за якийсь період ось недавно. Я не собі уявити не міг, скільки це потрібно цієї труби, скільки метрів і скільки це коштів. Але тут, дивіться, які хочу вам показати масштаби. Ось бачите, ця труба. І це ми вже проїхали десь кілометр від свинарника, вона вже звідти йде. Ми пізніше покажемо, звідки вона приходить і куди вона уходить. Ми зараз поїдемо до того місця, куди вона уходить.
Да, она уходит, ну, за горизонт.
Да, але я хочу подивитися, що вони ось, ну, ось, як дорогу от переходять. Бачите, дерева...
Виталий Анатольевич, ну поставьте ногу, чтобы было видно объем, какая труба толщиной, пластик.
Дивіться. Пластик, ну, видно така, ну, не дешева труба. І тут декілька її кілометрів, судячи, ми зараз далі поїдемо її вичислати.
Вот она идет через, под дорогой, специально такая.
Місцеві мешканці мені відео вчорашнє прислали. Я, на жаль, не зміг приїхати вчора. Вчора визивали поліцію. Е, то, що вони викидували знову нечистоти через цю трубу, ми зараз поїдемо, побачимо навіть де. Так вона і ось викинута нечистоти. Вони по всьому полю його. Бачите, такий темний колір.
Сейчас мы поедем куда она, где заканчивается.
Це, да, де, де закінчується.
А вот под дорогой вот она идет.
Да, пішли наверх, покажемо ще, ось звідки вона приходить, як дорогу переходить, так скажімо. Зрубані дерева. А зараз я хочу показати, аби ви уявили, які масштаби цього. Щоб ви розуміли, туди кілометри два до свинокомплексу, і там, де ми вище покажемо, кілометра три. І це не рахує зігзагів. Е, яка відстань цього, е, скажімо, свинячого, е, що скидує трубопровід, ну не знаю, як навіть назвати, свинячий сечопровід, так можливо назвати його. Е, як вони вирішили питання скидати ці нечистоти під село Ходаки місцевим мешканцям. Свиноферма, і від неї ми далі зараз покажемо, під'їдемо туди. І це йде ось, ну, як ще назвати, я навіть не знаю.
Це не... Я такого ніде в Європі, чесно кажучи, скільки проїжджав, такого зухвальства з боку інвесторів, ну, не зустрічав. Ще не вони зробили. Ми бачимо, що їм заважав провести цей трубопровід. От бачите, спиляні дерева ще й недавно навіть не прибрали за собою ці хащі, кущі. Ось подивіться, ось. Я думаю, е, знаю, що було написано звернення до поліції вчора місцевими мешканцями. Але я обов'язково як депутат перевірю це, мали вони право на це зрубати ці дерева чи не мали. Буде перевірка однозначно зі сторони правоохоронних органів.
Я думаю, не только про деревья, правильно?
Ну так, звичайно, вони сам чи має право використовувати лівньовки, чи воно не буде засоряти е, дренаж води.
Ну да, вот так вот они пропустили и пошло в Ходаки. Инвесторы везут мочу в Ходаки, называют.
Я вимушений зараз їхати на машині для того, щоб простежити, куди воно йде. То що піши, це нереально стільки пройти відстань, яку. А ну, покажи.
Ну, Виталий Анатольевич, остановитесь. Ну вот, да, она идет. Едем. То есть это, это как трубопровод какой-то. Сейчас доедем до конца дальше снимем.
І, і судячи з того, що розповідали місцеві мешканці, майже до села. До села Ходаків вона ця труба підходить. А ось ми вже добра... добрались до цього місця злочину, бо я рахую, що це злочин. А можливо, вони взяли в оренду. Це буде виясняти поліція наразі цього. Але вже тут чутно якесь море, тут ну, ну, стояти дуже тяжко на це по поганій дорозі. То ми маємо зафіксувати цей злочин, що зараз відбувається. У їх з, з того року, що ми фіксували, там технологія дещо змінилась. Ми зараз бачимо, що тут просто в цьому місці таскає трактор і приорує цей сморід. Я так розумію, це робиться для того, щоб збити цей сморід. Але вони, ну, не зможуть цього зробити. Я уявляю, коли вітер буде в сторону Коростеня, коли роза вітрів зміниться, коли потеплішає, роза вітрів буде дути на Коростень. І цей весь сморід піде знову на Коростень. А ми знаємо, що вони поголів'я своє хочуть збільшити з дванадцяти тисяч до двадцяти чотирьох тисяч голів. То, коростенці, не будьте байдужими, якщо будемо вас просити на якісь акції, приєднуйтесь, ми будемо все робити для того, аби цього, скажімо, горе-інвестора заставити, щоб ну, цього смороду не було на наших околицях.
Так, вот, смотрим. Вон он. Как червяк они его тягают, вот эти шланги.
То есть они раньше возили в бочках типа, с отстойниками, а теперь они же провели, мы тут посчитали, наверное, километров пять у них труба вот эта идет.
Ось я вже хочу показати вже саму причину цього сморода і цих скидів, це сам свинокомплекс. Якщо спочатку візуально, як ми помилились перший раз, думали, якийсь насип, гора, да? Але ні, це тент, тент такий величезний тент, бачите, його вітром, він як паруса так чуть-чуть на вітру розпушує його.
Да он на ветре он так.
Це тент. Вони, мабуть, ну, вирішили таким чином боротися з цим сморідом, який є.
А там гигантская, наверное, колонна
А там я уявляю, яка воронка, яка туди зливається сюди.
залитая.
Але повірте мені, зараз такий сморід стоїть. Ну, ну реально воно не допоможе. Буде вітер на Коростень, буде сморід цей Коростень. І зараз вітер йде в сторону е, цих сіл нещасних, які потерпають від, ну, від цього так горе-інвестора, датського причому. Бо в Данії їм заборонили, ми знаємо, тому вони перейшли на наші українські землі. Рахую, що ми держави третього світу. Ми, а я рахую, і ви, мабуть, теж рахуєте, дорогі коростенці і мешканці Коростенського району, ми не є такою державою третього світу, тому ми маємо, маємо відстоювати свої права і будемо все для того робити. Давайте далі пройдемось, побачимо, он звідки один прикритий, другий ще не прикритий. Уявляєте, це що тут вода зими. Давай туди підійдемо, глянемо. Дивіться, яка технологія сучасна, надсучасна, космічні технології по очистці цих нечистот. Вони накрили, але воно нічого не допомагає. Бачите, оце все нечистоти, які там, що там твориться під цим тентом, можна уявити. І це зараз ще холодно на вулиці, а якщо буде плюс тридцять, уявіть, що буде тут жах.
Ось як поливається із шлангів, виливається говно на поля. Водій з кимсь розмовляє, поки я знімаю відео. Ось, протягнули шланги. Напряму цей шланг тянеться кілометрами, не пожаліли грошей. І по цим шлангам подається це говно. Ось зі мною дівчата, нема чим дихати. Позакривали очі, позакривали рти, тому що не, о, не трішечки свіжого повітря. Ось воно все. Ось воно заливається, потім воно все йде до будинків. Будинки буквально в пів кілометра, кілометр від цього говна, яке виливається, іде в колодязі.
Зробить аналіз і вести. Тобі так не за ті года не треба ж розказувати.
Мужчина, що ви мені розказуєте сказки? Приїжджали екологи, брали, якби взяли ґрунтовими водами.
Ну то я поняв, коли є то вже було.
Компанія, яка відповідає за установку системи, через яку виливається те говно на поля, вони кажуть, що вони не мають відношення до того, що свиноферма виливає говно, вони відповідають тільки за установку а, цієї системи, через яку йде полив. Там он трактор зараз поливає. Хлопці з ферми приїхали, вони відношення до ферми не мають. Зупиняться вилив говна не а, хочуть.
При чому я до нього? Претензії, тому що я задала.
А зачем вы давали паи тогда? Вы же знали, что
Ми не давали їм вообще, вони перекупили в наших, до нас приїжджали наші.
Поліція фіксує факт, ми робимо заяву, людям нема чим дихати, не зупиняють вилив говна, їм все одно, в них договір на вилив говна, все, вони не несуть від- відповідальність за все,
А потім прийшлося. Передали провод, а потім свинарник у нас, дали документи. Що ви мені, мужчина, розказуєте сказки?
и без вашего ведома.
за все, що вони роблять.
Ми при наче, взагалі не свинарник не було написано, що свинарник, як ваша фірма, взагалі документ.
Все,